Ну, зараз ми побачимо сирний трамвайчик до нас під'їжджає в усій красі. Гарно, правда? Я так кажу. Такі гарні, модні, класні трамвайчики у Львові курсують з Швейцарії. Тут теж щось, бачите, ті місця, що біля вікна вони не користуються популярністю. Але давайте менше про ресторани, більше про прогулянку. Вийшли гуляти, то будемо гуляти. Зверніть увагу. <laughs> Ну, це тепло для початку, щоб ви розуміли. Не я один в шортах, от ще чоловік в шортах, от дівчата в шортах, спідницях. Люди в футболках ходять. Але то, що я хотів казати, зверніть увагу, от те, що я завжди кажу. От по цьому літньому майданчику можна легко визначити, чи багато людей в центрі, чи не багато, правда? <laughs> Там одна пані сидить, щось намагається їсти. Та і все, і більше нікого нема. Ну, от такі реалії вихідного дня у Львові. Національна гвардія патрулює місто. Ну, щоб був порядок, що розумієте. Ми йдемо площею ринок. О, ще Національна гвардія приїжджає. Щоб двічі більше порядку було. Та. <laughs> І червоний трамвайчик, не червоний, а так званий томатний трамвайчик, який ми теж дуже любимо показувати от вашій увазі. Теж трамвайчик абсолютно, абсолютно не заповнений цей трамвайчик.
Навіть в аптеці черг нема, уявіть собі. Наскільки все не так, як було. Сувеніри магазин. А, пані прибирає, але все одно тут. Все одно в магазині повна відсутність клієнтів. Знаєте, повернемо ліворуч, трошки в той бік прогуляємося. А, то на вечірня площа ринок. Кому цікаво порівняти, можете минулорічні відео подивитися літні зі Львова.
В кінотеатрі.
Відчуєте суттєву різницю. Чи з Дня Незалежності, чи не з Дня Незалежності.
Але це має бути типу.
Ми можемо констатувати повну, просто повну відсутність туристів у Львові. Настільки повну, що я навіть не думав, що колись таке буде.
А, йдемо трошки далі до Домініканського собору. Ну, навряд чи його підсвітили. Це наш улюблений один з соборів у Львові. Навряд чи його, ще раз скажу, підсвітили, але коли його підсвічують, підсвічують ввечері, він стає ще гарніший. Це вулиця закритих ресторанів. Така музей. Ну, вона взагалі кажучи працює, але на сьогодні своє відпрацювала, а решта ресторани. Ну що туди? А, тут бачите, тут закрило, все, Моцарт. Моцарт капут. Трдло теж скоро буде капут. При такій кількості зайнятих столиків в суботу ввечері. Черга відсутня. Конкуренти на кожному кроці. Не як конкуренти. <laughs> Такі самі відкрили на свою голову. Ой. Ось він, Домініканський собор. Тут гарно. Площа музейна мені завжди подобається. Бачите, в кафе ввечері навіть свічечки позапалювали. А щоб людям було цікавіше, краще, затишніше, але що? Але зацікавила ця атракція буквально одну пару. Жива музика. Жива музика — це завжди класно. Ну давайте ми пройдемо трошки, поки музиканти перестали, перестали грати, щоб нікому не заважати. Дозвольте, дозвольте, я пройду тут.
Денису повилазило.
Концерт буде зараз далі продовжуватися. Ми його переглядати не будемо. Підемо Вірменською, пройдемося. Тут столики завжди заповнені. Тут, тут, хто би що не казав, це настільки легендарне місце, що оце місце я справді порожнім собі уявити не можу.
Я отам недалеко від вас. Що ти?
А йдемо вулицю Вірменську, напрямку до вулиці Краківської. Далі вже так багато людей не буде. Небагато, зовсім небагато лишилось магазинів з сувенірами. Це один з небагатьох. Нікого не цікавлять сувеніри. Та, цікаво. Цікаво буде відстежити оце, який магазин з сувенірів у Львові закриється останнім. Я пам'ятаю, їх було, ну, разів сто, мабуть, більше, ніж зараз лишилось в центрі. Зараз їх, ну, п'ять-сім в центрі лишилось. Я знаю, п'ятсот раніше було. Ну, може не п'ятсот, ну триста. триста я б вам легко показав. То тільки в центрі. Навіть легендарні вірменці вільні місця. Газова лямпа. Теж раніше черги стояли з бажаючих зайти. Зараз тренди змінилися. Кілікія. Давайте краще підемо через Лесі Українки вулицю.
Як завжди, є люди, які тут їздять на автомобілях на пішохідній вулиці. На Вірменську ми повернемось, вона освітлена, Лесі Українки не так освітлена. Пройдемо трошки вулицею Лесі Українки. Рудий кіт зачинився. Знову ж таки, не назавжди, а так тимчасово. Тут вже ні про яку живу музику не йдеться. Ну і вулиця Лесі Українки. А до цього місця тут освітлено, бачите, далі темно.